Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами говоримо про завантаження даних з інтернету. Знайти потрібну інформацію в інтернеті – це досить розповсюджене завдання. Його можна виконати кількома способами. Все залежить від того, яка саме інформація нам потрібна і для чого. Давайте з вами розбиратися, як же ж можна виконати це завдання. І, скажімо, перед нами вчитель поставив задачу. Нам треба підготувати повідомлення про якусь країну сусіда України. І давайте нехай це буде Польща. Прописали в рядку пошуку пошукової системи Польща і скористаємося вільною енциклопедією Вікіпедія і оберемо ось ці перші абзаци про Польщу. Можна натиснути контрол С, скопіювати виділений фрагмент в буфер обміну, або ж натискаємо праву кнопку мишки на виділенні і обираємо «Копіювати», і ми так само копіюємо виділений фрагмент в буфер обміну. Тепер нам треба цей фрагмент кудись вставити. У мене вже підготовлена папочка завантаження даних з інтернету, і я маю створити документ або презентацію, куди ж я буду вставляти цей текст. Обираю права кнопка мишки на порожньому місці, «Створити» і документ Microsoft Office Word. Називаю його повідомлення про Польщу. Про Польщу. Відкриваю. І якщо зараз натиснути контрол В, в нас вставиться текст повністю з форматуванням. Тобто ми бачимо всі гіперпосилання, і навіть ми за ними можемо пройти, натиснувши контрол і ліву кнопку мишки на посилання. Не дуже гарний вигляд має даний текст. Давайте все ж таки приберемо ось це форматування. Що ж ми можемо зробити? Натискаю контрол зет. Тепер, натиснувши праву кнопку мишки, обираю в параметрах вставлення «Зберегти лише текст». Ось наш текст виглядає досить гарно. Можемо зменшити відступи між ним, і в нас вийшло чудове повідомлення. Тепер ми хочемо наше повідомлення прикрасити картинками прапора та герба Польщі. Давайте це зробимо. Знову ж таки, це можна зробити кількома способами. Переходимо в пошукову систему, повертаємося в рядок пошуку і пишемо «Польща прапор».
Один із способів для того, щоб завантажити зображення, переходимо на вкладку «Зображення», обираємо той прапор, який нам сподобався, натискаємо на картинці праву кнопку мишки і беремо «Копіювати зображення». Після чого повертаємося в документ, натискаємо праву кнопку мишки і беремо «Вставити зображення» або ж контрол В. Тобто аналогічним чином ми можемо також скористатися комбінацією клавіш. Видалю цю картинку. Давайте з вами завантажимо герб Польщі дещо іншим способом. Для цього повертаємося в пошукову систему і пишемо «Польща герб». Зверніть увагу, що при пошуку зображень інколи виникає потреба знайти велике зображення, маленьке зображення, зображення без заднього фону, або, іншими словами кажуть, з прозорим тлом. Тому праворуч є кнопка «Інструменти». І якщо ми натиснемо на неї, ми маємо доступ до вибору розміру зображення, будь-якого розміру, великі, середні значки, кольору, з прозорим тлом, чорно-білі, будь-якого кольору, типом, часом і з правами використання. Давайте візьмемо з вами колір з прозорим фоном. Зверніть увагу, що якщо ми будемо вибирати той чи інший герб, якщо ми бачимо позаду рисунка ось такі шашечки, це свідчить про те, що дане зображення має прозорий фон. Натискаю праву кнопку мишки на зображенні, беру «Зберегти зображення як». Про те, що це зображення з прозорим фоном, свідчить розширення цього зображення пі ен джі. Але мені не подобається назва файлу, я хочу назвати його «Герб Польщі». Також мені треба обрати папку. В мене дане зображення записується уже в правильну папку, тобто завантаження даних з інтернету. Я натискаю «Зберегти» або натискаю Enter. Зверніть увагу, що в мене дане зображення збереглося. І ось тут я вже бачу герб Польщі. Повертаюся до повідомлення, обираю потрібне місце і переходжу на вкладку «Вставлення», «Зображення», цей пристрій.
На робочому столі в мене є папка «Завантаження даних з інтернету», де є зображення герб Польщі. Обираю дане зображення і беру «Вставити». Супер! Зображення вставилося. І ще є один спосіб для вставлення зображення. Натискаємо вкладку «Вставлення», «Зображення», «Зображення з інтернету». І пишу, скажімо, «Президент Польщі». Бачимо, що в нас з'являється Анджей Дуда. І обираємо потрібну картинку, беремо «Вставити». І бачимо, що третій спосіб для вставлення зображення в наше повідомлення – це відразу з інтернету. Гаразд. Тепер ми повідомлення підготували, можемо натиснути на хрестик, зберігаємо наше повідомлення і все. Перша задача перед нами виконана. Повідомлення про Польщу ми зробили. Другий спосіб завантаження даних з інтернету – це завантаження веб-сторінок. Воно зараз дуже актуальне по тій причині, що може статися така ситуація, як рік назад, що довгий час не буде світла, не буде інтернету, інформацію нам опрацьовувати буде все ж таки потрібно. І яким чином, не маючи доступ до інтернету, все ж таки мати доступ до веб-сторінок? Давайте з вами розбиратися. Переходжу в «Усі» і давайте напишу «Польща. Інформація». Мені треба знайти веб-сторінку, яка б містила максимальну інформацію про Польщу, щоб я потім могла вибрати і картинки, і інформацію, тобто підготувати гарне повідомлення. І ось мені з'являється в результатах пошуку Польща, все про країну, з фото, міста, пам'ятки Польщі. Давайте оберемо це посиланнячко і подивимося, влаштує воно нас чи не влаштує. Якщо ми розглянемо, то тут є і картинки, і корисна інформація про Польщу, і географія, природа, тобто дуже-дуже багато цікавої інформації. Нам треба цю веб-сторінку зберегти. Натискаю на ній праву кнопку мишки на порожньому місці і шукаю в контекстному меню команду «Зберегти як». Обираю кінцеву папку, куди ж я хочу зберегти цю веб-сторінку. В даному випадку це має бути завантаження даних з інтернету. Ім'я файлу, зверніть увагу, що буде за ім'ям даної веб-сторінки, і розширення буде ейч ті ем ел. Мене все влаштовує, натискаю «Зберегти». А тепер давайте подивимося. В нас інформація про те, що завантажується дана веб-сторінка, видно на значку браузера на панелі задач. Нам потрібно трішки почекати.
Все залежить від того, як багато на веб-сторінці картинок, тобто наскільки ця веб-сторінка велика за розміром. І ось бачимо, що у нас з'явилася папка «Польща. Все про країну», а також у нас з'явився файл браузера Google Chrome «Польща. Все про країну». І якщо ми зараз відкриємо даний файл браузера, ми потрапимо на веб-сторінку «Польща. Все про країну Польща». Але саме важливе знаходиться в папці. Зверніть увагу, відкриваю папку. Давайте з вами візьмемо вигляд великі піктограми і бачимо, що в нас є картинки, і ми вже їх маємо на своєму комп'ютері, тобто можемо вставити потрібну картинку в наше повідомлення. Тобто всі елементи, які були на даній веб-сторінці, збереглися у папочці «Польща. Все про країну» з фото, міста, пам'ятки Польщі, файли. Ось таким чином ми можемо зберігати дані з інтернету, тобто у вигляді документів Microsoft Office Word або у вигляді презентації, все залежить від тієї задачі, яка перед нами стоїть. Або ж ми можемо зберігати у вигляді веб-сторінок і потім при потребі повертатися до них і навіть без підключення до інтернету працювати з веб-сторінкою. Сподіваюся, друзі, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!